Перед вами є пляшечки, в кого є свічечка, в кого є дерев'яна поверхня, не пам'ятаю, хто, значить. Безпосередньо, якщо це е, скло, ви його ґрунтуєте, вибираючи ту кольорову гаму, але повірте мені, що найкраще це є білий колір, на якому прекрасно потім дивляться деталі. Ви можете декорувати, вирізаючи елементи з кожної вибраної вами серветочки. Ви можете декорувати, накладаючи цілу серветочку на е, ваш е, предмет. Ложка нагрілася до температури теплоти, тобто ваш пальчик має втримати цю теплоту. Після того, коли я вибрала смужечку, яка би сьогодні декорувала свічку, після того я не спішу відрізати його, при тому, коли ви почнете, нагрівши ложечку до певної температури, почнете її отаким рухом її прикріплювати до самої свічки, то вона має властивість трошки потягнутися. І це буде природньо для кожного предмета. Єдине, на чому не тягнеться, це на дереві. Тобто перед вами є, в нас наближаються великодні свята, хочеться чогось надзвичайного, такого, можливо, вже релігійного, то можете розписати писаночки, тобто декорувати. І тоді лише, коли ви дійдете до кінцевого вже зустрічі, то ви лише тоді зможете відрізати, того що зазвичай тяжко вгадати. Варіант такий, допустимо, зверху ви можете декорувати будь-якими елементами інших серветок. Його проклеюєте.
Ще треба проклеїти.
Дивіться, який об'єм буде на цей. Тепер скажу вам, шановні колеги або мої діти, у вас наближається пасхальне свято. Кожен з вас хоче покласти дитині в щось цікаве в кошик. Я вам пропоную, серветки вдома є. Е, с- можна вирізати деталі ті, які найбільше ви вважаєте, що вони є сьогодні, ну, актуальні для пасхального свята. Але наклеїти на варене яйце потрібно тільки взбитим білком. Тобто це є природній матеріал, воно буде гарно вам чиститися і надасть ефект і блиск. Хорошо.
Все. Я все-таки вертаюсь до того гасла, яке я брала на початку уроку, і дійсності діти самі стверджують те, що вони зрозуміли, що стривай, не рви, квіти – це природи діти. Дивись, як розпустились пелюстки, повинні вміти розумі-, розуміти, що їх потрібно берегти. Відповідно, кожен стає, робить підсумок своєї роботи, оцінюємо роботу колективно, індивідуально, виставляються оцінки і робиться виставка. Щиро дякую вам за увагу. А ми